Освячення та панихиду проведе митрофорний протоієрей Микола Дрозд та отець.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах.
Проводила завдання в населеному пункті, біля населеного пункту Спартак в районі шахти Дутовка з боку незаконних збройних формувань відбувся артилерійський обстріл з мінометів. Під час цього обстрілу загинув наш побратим Анатолій. Він снайпер роти снайперів, він пишався своїм підрозділом. Він робив все для того, щоб вдосконалювати свою зброю, своє спорядження і для більш якісного виконання завдань. Ми платимо зараз дуже велику ціну для того, щоб наша країна була вільною. Це ціна життя наших людей. І сподіваємося, що наші жертви і наші зусилля будуть не напрасними. І ми здобудемо найкращу долю для нашої країни.
Ну, приятно, конечно, что люди помнят о нем, конечно, будет память. Что еще сказать? Сейчас еще тяжело это все принять. Хоть и время прошло, но как-то не улаживается в голову. Нету просто человека и все.